Пане Олександре, ну я можу тільки уявити, наскільки складним і насиченим для вас був цей тиждень, так? Ви вже зрозуміли, де, на якому ви світі, скажімо так?
Да, скажу відверто, перші 2 дні, <laughs> як ви кажете, було важкувато, це м'яко кажучи. Але так, знайшли спільну мову з хлопцями. На сьогодні, бачите, позитивний результат, все супер.
Що було найскладніше за цей час? І чи встигли ви втілити всі свої футбольні задумки за цей короткий період?
Ну, найскладніше, напевно, було, да, там, порозумітися з хлопцями, тому що для них я нова, да, там, людина, наш тренерський штаб. Ну, не настільки новий, да, там. <laughs> Але, бачите, що, ну, період вже пройшов вже великий, тому я для них нова людина, і треба було просто поспілкуватися, прийти до чогось спільного. А на рахунок ігрових моментів за тиждень мало що можна змінити, зробити. Там конкретні речі, те, що ми вимагали, хлопці на полі все показали, виконали, так що молодці.
Ще хочу трошки до матчу ніби повернутися. Скажіть чесно, відверто, наскільки ви відчували ось цей тиск за результат, так? Тому що всі розуміли, що Поліссю треба перемоги, і не лише перемога, а ще й дивитися, як грають конкуренти, суперники.
Да. Ну, дуже багато складових. Ну, чесно кажучи, я ж кажу, я вже працюю <laughs> доволі давно, але на такому рівні ще не був, як то кажуть, да? В прем'єр-лізі, як виконуючий обов'язки чи як головний тренер. Да? Хвилювався, звичайно, хвилювався, да, там, це будь-якого, але хлопцям не показували цього, знаєш. <laughs> Так що, ну, бачите, все, слава Богу. Дякувати Богу, все добре.
Як УПЛ зсередини? Як УПЛ зсередини?
Ну, цікавіше, це 100%. <laughs> Стадіони побільше, да, там, більший антураж, якщо так можна сказати, да, там. Ну, все, рівень вищий, знаєте. Так що це цікаво все.
Як вам гра? Давайте вже нарешті до поєдинку. Наскільки ви задоволені тим, що ви побачили?
Та, ну, все, в принципі, складалося непогано. Да? От єдине, наверное, питання, що в другому таймі десь ми могли трошки більше загрожувати воротам суперника. Були гарні предпосилки, да, там моменти для цього. Але чомусь <laughs> хотіли довести вже там, да, взагалі, да, там, розкатати, чи так можна сказати, да, до вірного, як то кажуть. А так, в принципі, я ж кажу, ну, хлопці молодці, велика подяка їм, виконували те, що ми просили.
Так, я ж кажу, я завжди казав і буду казати, да, там рівень наших гравців дуже високий. Тому все класно.
А ви тепер Майсурадзе бачите зліва? Чи як?
<laughs> Дивіться, всі задають ці питання, да? Це задумка на матч була, там побачимо.
Ага, ще не визначена в нього чітка позиція, чи праворуч, чи ліворуч.
Будемо думати, да, дивитися.
Дуже гарно заходили стандарти, те, що наскільки небезпечно, зокрема, там пригадується, коли два Андрієвські подавав.
Да, в першому таймі були моменти, да, де могли забити зі стандартних положень. Це все награється, це не просто так. Приділялась увага нашим тренерським штабом, складом. Так що все логічно. <laughs>
Гол теж награний.
Ну, це виконавці, це те, що ми вимагали, просили від хлопців, да, щоб вони між собою взаємодіяли. Да, там. А те, що сказати, що це награне, то це їх інтелект, да, там вони бачать ситуацію, поле, <laughs> гравці відкриваються, да, там є порозуміння між собою. Тому велика заслуга їх в цьому.
Чому вирішили з перших хвилин задіяти Карамана, який до цього вже й не пригадається, коли він виходив на поле?
Він молодий, перспективний хлопець, який віддається, да, в кожному тренуванні. Дали можливість, так вирішили, да, там, нашим тренерським складом. Тому, бачите, хлопець молодий, прогресуючий. Тому, да, там трошки хвилювався, але все добре.
Скажіть чесно, як ви стежили за поєдинками конкурентів?
Про Зорю питаєте?
Ні, я маю на увазі про Карпати, про Кривбас. Не стежили?
Чесно кажучи, там важко.
Ну, в перерві не заглядали на лайвскор якийсь там?
<laughs> До чого звертати увагу. В перерві там внесли якісь корективи по грі і тільки фокус був тут.
Окей, коли ви дізнали...
Наша задача була тут перемогти, а там вже, бачите, як склалося.
Так, ви перемогли і одразу,
<laughs> Гарно для нас. Да, одразу повідомили, да, там. Це після гри, да, одразу я знав, да, так.
що Колос допоміг Поліссю.
Це велика подяка команді.
Слухайте,
<laughs> Да.
Колосу окрема велика подяка. І я так розумію, що останній тур максимально буде гострим.
Буде дуже цікаво. <laughs> Ну що, ми все від нас залежить, так що будемо готуватися.
Саш, сьогодні все так круто склалося для Полісся. Перемогли і Колос допоміг.
Да. <laughs> Я спілкувався з Бурдою на цю тему. Ось так він мені, я вже подивився, WhatsApp написав, чим ми ще можемо вам допомогти. <laughs> Ось, але все буде важливо дуже, що все буде залежить в останній грі від нас. Тому все дуже добре. Ось, і будемо готуватися до цього.
Дуже насичений в команди тиждень. Як він минув, як він відчувався зсередини.
Ну, важко в тому плані, що такі зміни були, і всім непросто, і новому тренерському складу, і хлопцям. Тому я рахую, що за такий короткий період ми дуже, якби, Дуже достойно якби сприйняли цю ситуацію і вийшли з неї. Тому все нормально в колективі і все супер.
Що змінилося? Чи є якісь такі видимі зміни в тренерському процесі, тренувальному процесі?
Ну, звісно, да, є зміни, але не буду вам там перечисляти, які я. Да.
Ну, якісь такі видимі, такі якісь щось таке, що можна сказати.
Ну і там є нюанси, але там це ж як у всіх тренерів. Хтось бачить так гру, хтось інакше, тому це нормально.
Ну, сьогодні гра класно давалася, і, знаєш, я бачила кілька суперможливостей забити зі стандарту.
Да.
Чесно, в мене був флешбек на зборах, коли ти забив Карпатам, так?
Угу.
Але ти не закручував ворота, ти все ж таки подавав.
Да, до речі, от ми з новим тренерським складом от награвали перед матчем стандарти, тому, я думаю, було помітно, що у нас такі досить небезпечні моменти були зі стандартів. От, потрібно було забивати. Ось, а гра складалась і добре, і могли пропускати, але слава Богу, що ми перемогли в такому складному матчі. Там, і я думаю, що потрібно виділити там команду «Зорю». Хочеться, щоб більше таких команд було, які грають більше на атаку, чим на оборону. Ось, і з таким суперником складніше і цікавіше грати.
Скажи, будь ласка, в другому таймі були класні комбінації, вихіди до воріт, але, от, знаєш, мені здавалося, що кожен хотів віддати асист комусь там, а не пробити.
Да, це всі кажуть, чомусь, да, не завершували атаки ударами. Ось, я думаю, ми виправимо наступній цій грі. Залишили на наступну гру удари. <laughs>
Слухай, у нас останній тур буде супер, яким?
Да.
Підбери це слово, цей епітет.
Динамічним.
<laughs> Просто динамічно.
<laughs> Динамічним, да, просто динамічним буде. Побачимо. Ну, вони приїдуть налаштовані, ми будемо налаштовані. Я думаю, що буде цікаво. Головне, щоб без тривог, щоб ці кляті сусіди нас не трогали, не чіпали. Я думаю, буде цікаво і так, сильніше переможе.
Полісся відчуває собі сили дотиснути цей сезон і
Ну, звісно, ми розмовляли на цю тему. Головне, що ми впевнені в силах в своїх і в кожному в команді. Тому це важливо в колективі, і що ми повинні бути як одне ціле.